Називається Performance Review. Це те, що, можливо, ти чув про One-to-One і використовував його як спілкування конкретно по роботі, але це конкретно вже не думка, як людина почувається в команді. Це конкретний розбір в компанії. Ми будемо розбирати на реальному прикладі одного з рекрутерів в нашій компанії і будемо дивитись різницю, що змінилось. Не думайте, що тут будуть десяточки, це залежить від того, хто розбирає, як, наскільки уміло, на якій посаді знаходиться людина. У кожного буде десяточки різні, для мене це високий рівень, навіть по більшості супер працівникам, якщо пройтись, десяточку важко дістати. Для чого цей інструмент? Коли людина приходить к нам в команду, вона робить щось якось по-своєму. Вона думає, що, скоріше за всього, чим більше вона працює, тим більше вона робить результатів. Не завжди будь-який працівник має пряму звітність компанії в плані маржинального прибутку та інших, і не завжди може зрозуміти, скільки він взагалі приносить користі в компанії. Так само не завжди є час, щоб це донести від керівництва до безпосереднього працівника. І це реально складна задача. Чому? Наприклад, представ, що ми вчимо англійський і отримаємо фідбек лише після року навчання. Ти міг визубрити, зробити всі слова, написати всі речення для тебе правильним, але під кінець року виявляється, що ти допустив 1000 помилок, ще й базових, і тільки під кінець року твій керівник каже, що тебе звільнено, але ти навіть про це не знав. І це реалії в малому бізнесі. Тобто людина може бути звільнена, навіть не розуміючи за що. В даному випадку цей інструмент вирішує дуже багато проблем. Від того якості, швидкості навчання, наскільки людина розуміє свою користь компанії, розуміє свій прогрес, розуміє свої обов'язки, їх нагадування, сам себе оцінює, розуміє індивідуальний план розвитку, і це все постійно оновлюється. Що ж, давай розберемось, що таке Performance Review. На даному прикладі, знову ж таки, нашого рекрутера. Насправді, будь-яка посада складається з підзадач, тобто декомпозиція, з чого це створено. І сюди можуть входити як організація свого робочого дня. Так, це також треба підготуватись, треба мати певну навичку, треба щось або софт підготувати, або ще щось. В даному випадку у нас це софт. Після цього необхідно, наприклад, дотримуватись термінів, дедлайнів, що в нашій посаді надважлива річ. Якісно заповнення CRM-систему, що дуже зазвичай хромає у менеджерів з продажу і так далі. Тобто кожен результат, він вимірюється якимись посадовими обов'язками, хто як називає, хтось називає задачами, які в певній якості виконуються працівниками, командами. Хто може знати якість? Якість може знати керівник, може знати, можливо, CEO компанії, можливо, підрядник. Тобто багато людей можуть зі сторони оцінити якість. Звичайно, якщо людина у своєму напрямі.
І не завжди на це є час. Проблема в тому, що ми завжди знаємо в кількості, що треба зробити. Наприклад, нам треба здійснити продаж 10 клієнтам. Проблема як? І для цього у нас є задачі. Але хтось повинен оцінювати їх якість, як керівник. В даному випадку це і відбувається. Тобто оцінює спочатку працівник по кожній задачі, що складається з його роботи і як він це бачить. І далі оцінює керівник. Таким чином відбувається комунікація, можливо, різне бачення, так, можливо, десь керівник недооцінює, можливо, працівник себе недооцінює. Таким чином людина розуміє ось по останній даті, куди вона просунулась. Так, наприклад, просунулась по плануванню дня. Чудово, це вже веде до більшого результату. Наприклад, записування задач на протязі дня. Так, це можна об'єднати в планування, а можна окремо виділити. Якісне заповнення CRM-системи виросли і так далі. Таким чином, людина дійсно розуміє, наскільки вона ефективна, наскільки вона цінна компанії, як їй далі зрости, що далі їй треба розвивати, які софт-скіли, які хард-скіли, і як над цим працювати, що треба пройти. Тобто гарний performance review у нас плавно переростає в індивідуальний план розвитку і плавно переростає в постійне оновлення інструкцій. Як тобі цей інструмент? Я розумію, що ти можеш не до кінця знати функціонал кожної людини, нічого страшного, можна уточнити у самого співробітника, можна запитати у експерта, можна запитати у керівника, провести аналогію. Перший раз буде складновато, тому що ти не все ще розумієш, що людина робить, ти можеш не знати в якостях. Ну, наприклад, як ти можеш оцінити, як людина дзвонить, якщо ти не перевіряєш ці дзвінки. Так, можливо, ти можеш під час зустрічі перевіряти, разом з людиною слухати і оцінювати. Це вже на твій розсуд. Але гарний performance review дуже сильно прискорює кожну людину в команді.